Довга яскрава річка. Серіал екранізація одноіменної книги американської письменниці Ліз Мур, що занурює глядача в похмурий і небезпечний світ Філадельфії, де високоморальна поліцейська стикається з опіоїдною кризою. Сержант поліції Мікі Фіцпатрік на регулярній основі патрулює вулиці міста і щодня стикається зі злочинами, пов'язаними з наркотиками, але все раптово змінюється, коли в її районі починається серія загадкових вбивств. Взявшись за розслідування, Мікі розуміє, що ці злочини пов'язані з таємничим зникненням її сестри, і чим глибше героїня занурюється в справу, тим сильніше відчуває особисту причетність до цих подій. А разом зі своїм напарником вона невдовзі розкриває темні секрети міста і особисто стикається з тими, хто керує цим безжальним підпіллям, та розуміє, що навіть для досвідченого правоохоронця деякі двері краще не відчиняти. Серіал вирізняється своєю нуарною атмосферою та розвінчує стереотипи про наркозалежність і поліцію, а завдяки глибоким персонажам і напруженому сюжету змушує глядача задуматися про те, як легко можна втратити контроль над життям і як тяжко його відновити.